Привітуліки, привітуліки, привітуліки вам з Мімаляндії. Доброго раночку чи доброго дня. У нас вже, якщо чесно, 10 година. І якщо я раніше казала, що ми у вихідні можемо собі просто дозволити поспати довше, то сьогодні це вийшло навіть не за моїм бажанням. Вчора просто ножички такого джазу давали, що поки я після перев'язки дочекалася, поки воно затихнеться біль, пройшло півночі. І зранку дрихла, ні будильника не чула, нічого не чула, якщо чесно. Ну, а зранку ж знову, поки забинтувалися, знайшла ще одні старі бинти з минулого разу. Тільки вони менш розтягнуті. Сьогодні забинтували ними, а сьогодні повинні приїхати вже нові, так що чекаю з нетерпінням. А старі всі все згребла і викинула в мусорний кульок. Бо вже надоїло ці, знаєте, фактор Плюшкіна, все треба. Все треба. Як отой гармидар. Порозтягувались края бинтів. Я ще знайшла там самих первих 4 штуки. Там вже тих бинтів майже нічого не залишилось. Отож края все обрізаю, обрізаю, які порозтягувались. Ну, візьми ж ти їх викинь відразу. Ні. Нехай полежать, а може там десь руку треба буде забинтувати або ще щось коротеньке. Що ж коротеньке, як він то весь розтягується. Сьогодні повикидала все крадимцем. Нічого гармидар складати. От. Так що ось так. <laughs> Зараз, поки подоїла, телефон розривається, вайбер по швам трещить. Ще поступають замовлення на спеції, на форми. Зараз піду опрацьовувати всі ваші замовлення, записувати, рахувати, надсилати вам рахуночки. Сьогодні будемо відправляти ті, що встигнуть проплатити. Хто не встигне, скоріш за все, завтра ще буде відправлення, тому що як отримаємо сьогодні Кисневий порошок. Взагалі хочу сьогодні його пофасувати і завтра повідправляти вам, поки вихідні. От, тому ще раз нагадую, на поштомат там діє до сих пір у Нової пошти начебто знижка. На поштомат доставка 50 гривень. Ну і плюс там якісь копійки за оцінку. Ну, чим дорогша посилка, тим скількись нараховують. А сама доставка коштує 50 гривень. Ще в мене чудова новина. Сьогодні ще прилетіло 200 гривень. Так і підписано було на навушники чи на штатив від Юлічки. Тому я ще вчора планувала, але не встигла. Сьогодні хочу встигнути замовити все ж таки штатив. Виходить, у нас на штатив назбиралося 1600 гривень. Додам я трішки за цей тиждень підзаробила, от, тому добавлю. І замовити хочу штатив. Ну і напевно, що буду замовляти відразу і мікрофони, щоб була змога, наприклад, отак поставити. Ну, ось отут штатив, да, наприклад. А я могла там відійти кудись, чи щось взяти, чи щось принести, показати, чи своїм займатися, а вам розповідати. А так виходить, що я його несу в руках, тримаю коло рота, сонце в очі світить, а я не можу навіть у затінок сховатися. Тому сьогодні планую замовити. Він 1900 коштує, ну там плюс доставка буде десь, мабуть, 2000. От. Дякую вам велике за вашу 1600. Гуртом і батька легше бити, як то кажуть. Ось. Тому всім чудового настрою, гарних вихідних. Що таке, фея? Що ми гребемо? Все, заморилася. Прийшла, погребла, лягла. От кадрістка. Всім гарного настрою, чудових вихідних. Ну, а я сьогодні варити нічого не варю. А от працювати прийдеться цілий день. У мене два направлення праці. Одне молочна переробка, а друге виходить, я навіть не знаю, як його правильно назвати.
Яке слово підібрати цьому? Який опис знайти? То праця з молочною переробкою, а це не знаю навіть, як правильно сказати. З замовленнями, з фасовками, з оформленнями, так що з пакуваннями посилок. Коротше кажучи, як завжди, ваша Міма, go, go працювати. Все, дякую вам за те, що ви в мене є. Дякую, що ви зі мною. Ну і go працювати. Це, як завжди, в нас нічого не змінюється. Хоч вихідний, хоч будній день. А працювати треба, інакше ніяк.